Вітаю! З вами Академія ЦПД. І сьогодні ми поговоримо про військово-лікарські комісії, тобто ВЛК, що перевіряють і які документи потрібні. Що таке ВЛК? Військово-лікарська комісія – це група лікарів, які проводять медичний огляд і визначають наступні ознаки: придатність чи непридатність особи військової служби, а також навчання у військових навчальних закладах, причинний зв'язок захворювань, травм, поранень, контузій, каліцтв військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів, осіб, звільнених з військової служби. Чи потрібне подальше лікування, реабілітація або відпустка за станом здоров'я. Важливо зазначити, що проходження ВЛК є обов'язковою процедурою для всіх громадян, які бажають вступити до військової служби. Згідно із законом України про військовий обов'язок і військову службу, для призову до військової служби необхідно пройти ВЛК, яка включає медичний огляд, психологічну діагностику та інші процедури. Які різновиди ВЛК бувають та що на них перевіряють? Для проведення військово-лікарської експертизи створюються військово-лікарські комісії, далі ВЛК. Штатні та позаштатні, постійно діючі або тимчасові. Штатні та позаштатні ВЛК, лікарсько-льотні комісії, далі ЛКК, приймають постанови. Постанови ВЛК оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання штатної військово-лікарської комісії. Які документи потрібні для проходження ВЛК чинним військовослужбовцям? Для проходження військово-лікарської комісії військовослужбовцю в воєнний час треба мати із собою такі документи: направлення на медичний огляд ВЛК, медична книжка, посвідчення особи, військовий квиток або посвідчення офіцера, медична характеристика, не обов'язковий документ у воєнний час, службова характеристика, також не є обов'язковим документом під час військового стану, оригінал довідки про обставини травми від військової частини, посвідчення учасника бойових дій за наявністю, витяги із особових справ та інші довідкові матеріали для військовослужбовців, учасників бойових дій. Витяги можуть бути у вигляді ксерокопій, однак завірені відповідними посадовими особами та печаткою військової частини. Варто зауважити, що було запроваджено електронний документообіг і електронну чергу. Запис може зробити начальник медичної служби частини віддалено або безпосередньо у медзакладі. Це дозволяє уникнути черг і швидше пройти необхідних спеціалістів. Також спрощено процедуру оформлення відпустки та звільнення за станом здоров'я. Підведемо підсумки. Військово-лікарська комісія – це ключовий етап для тих, хто вступає на військову службу, так і для діючих військовослужбовців.
Вона визначає стан здоров'я, встановлює причинний зв'язок травм чи хвороб із виконанням обов'язків та гарантує право на лікування і соціальний захист. Сьогодні держава вдосконалює роботу ВЛК, збільшує кількість комісій, запровадження електронного документообігу та чергу, спрощує процедуру оформлення відпусток і звільнення за станом здоров'я. Пам'ятайте, проходження ВЛК є обов'язковим і захищає як інтереси армії, так і права кожного військовослужбовця. Підписуйтесь на Академію ЦПД, аби бути в курсі найважливіших юридичних змін.